Електрики вже з вісім, вісім годин виключили біля восьмої. А до цього тринадцять годин не було. Ну, тут люди працюють ось. Горки, ставлять ці дизель-генератори. Вон вони тарахтять. І ще хватає енергії на лампочки, щоб українці не здаються. Ось так. Ці, ці дизель-генератори тарахтять. Ось так і більше біля магазинів, таких і маленьких, все на дизель-генератори. Сьогодні, вчора не було, я порахував електрики більше тринадцяти годин з двадцяти чотирьох. Сьогодні не знаю, скільки не було. Ось голуби годуються. Ось так працюють ці магазини. В машині бензогенератор, і ось він там працює. Так. Кінь в пальті, ось теж у нього генератор спрацює. Продовжується ось два таунхаузи, утеплюють. Теж працюють бензогенератори. Ось так. Ці бензогенератори і біля фури тарахтять. Краси і теж у них генератор. Ось наш доктор, і тут теж працює генератор Honda.